Доброго дня, дітки!
Пропонуємо вашій увазі українську народну гру «Хлібчик». Слухайте правила. У грі приймає вся група дітей. Діти стоять у великому колі, посередині якого пекар у білому фартушку та ковпачку. Співають пісеньку «Печу, печу хлібчик». Діти йдуть по колу, тримаючись за руки. А пекар рухами імітує те, про що йдеться в пісні. Ліпить хлібчик, присідає, показуючи долонями зріст маленького, і стає навшпиньки, показуючи піднятими руками зріст великого хлібчика. Пісня повторюється двічі. Печу, печу хлібчик діткам на обідчик, меншому менший, більшому більший. Пекар запитує.
А встигнете?
Діти відповідають.
Шусь у піч!
І після цього діти тікають, а пекар їх доганяє. Запам'ятали правила? Тож пограємося в гру.
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, більшому більший.
А встигнете?
Встигнемо!
Шусь у піч! Давайте ще раз.
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, більшому більший.
А встигнете?
Встигнемо!
Шусь у піч!
Молодці! Вивчайте гру і будьте здорові!
До зустрічі!